Досить погана репутація у нас як у українок в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина в свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни. Відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, Там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця, такі де можна було прийти, отримати, взяти або за суперкопійки, супер -копійки, ну, типу там умов за 5 євро. Або Взагалі безкоштовно багато чого давалось, але ж наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України і, і продавала на Оликсі. І ще, тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті роліки, якусь хірню домашню техніку і відправляли цими перевезниками до України. Ці. Оти думали, що вони паймілі всіх відразу понимаєш, що Вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили. Просто по своїй природі і культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра, довіра, все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми З німцями. Дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, сварливими і малоприємними людьми, які просто знаєш на спекулюють на темі війни, і по суті сьогодні такі настрії вже загальні по відношенню до нас.